Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо деякі фрази, які можуть бути корисними у надзвичайних ситуаціях. Давайте розпочнемо. Bel de ambulance. Це означає викличте швидку. Давайте повторимо. Bel de ambulance. Bel de politie. Це означає викличте поліцію. Давайте повторимо. Bel de politie. Ik heb hulp nodig. Це означає мені потрібна допомога. Повторимо. Ik heb hulp nodig. Help me alsjeblieft. Це означає допоможіть мені, будь ласка. Повторимо. Help me alsjeblieft. Ik ben gewond. Це означає я поранений. Давайте повторимо. Ik ben gewond. Er is een ongeluk gebeurd. Це означає трапилася аварія. Давайте повторимо. Er is een ongeluk gebeurd. Ik ben in gevaar. Це означає я в небезпеці. Давайте повторимо. Ik ben in gevaar. Bel mijn familie. Означає подзвоніть моїй родині. Bel mijn familie. Ik ben verloren. Це означає я загубився. Повторимо. Ik ben verloren. Stuur alsjeblieft hulp. Це означає відправте, будь ласка, допомогу. Повторимо. Stuur alsjeblieft hulp. Тепер давайте подивимося, як ці фрази використовуються у надзвичайних ситуаціях. Особа стає свідком дорожньої аварії та викликає швидку допомогу. Bel de ambulance. Er is een ongeluk gebeurd. Ik bel meteen om hulp. Особа втрачає свою дитину в торговому центрі та викликає поліцію. Bel de politie. Mijn kind is verdwenen. We beginnen de zoektocht onmiddellijk. Особа викликає пожежну бригаду через пожежу у будинку. Er is een brand. Ik heb hulp nodig. Wij zullen de brandweer oproepen.
Особа викликає швидку допомогу через медичну екстрену ситуацію. Bel de ambulance. Ik ben gewond. Houd vol. Hulp is al onderweg. Тепер ви знаєте кілька фраз для використання у надзвичайних ситуаціях. Не забудьте повторювати ці фрази, щоб бути готовим у будь-яких непередбачуваних ситуаціях. Щоб не пропустити наступний урок, підпишіться на наш канал і слідкуйте за нами в Instagram. До зустрічі в наступному уроці!